Е, Хотів б задати вам кілька запитань. Саме перше — це як вас звати та ваша роль на нашому факультеті.
Клішевич Наталія Анатоліївна, декан факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти.
Мене звати Роман Олександрович Павлюк. Моя роль на факультеті – я заступник декана з навчальної роботи.
Я Музиченко Ірина Вікторівна. На факультеті я заступник декана з наукової роботи та міжнародної діяльності.
Мене звати Шилок Неля Василівна, я викладач кафедри практичної психології.
Мене звати Катерина Олександрівна Подпалова, я викладаю сенсорну інтеграцію, нейрокорекцію для логопедів.
Мене звати Яна В'ячеславівна Мартинюк, я є викладачем кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи.
То що для вас наш факультет?
Факультет психології та соціальної роботи – це в першу чергу місце, де затишно, місце, де стають справжніми професіоналами.
Еф Пе Ес Ер Ес О, ну це абревіатура, по-перше, яку я дуже люблю, і люблю через те, що це факультет, якому я вже віддав чотирнадцять років свого життя, і це вже, власне, є частиною мого життя і є моєю родиною.
Факультет для мене, мабуть, це не просто місце роботи, а це життєва і професійна ідентичність моя.
Чому саме Еф Пе Ер Ес Ер Ес О?
А, тому що такі люди, які будуть потім працювати з дітьми, які будуть змінювати їх долі на найкраще, і я думаю, що мій вклад в їх навчання – це важливо.
Я вибрала наш факультет і нашу кафедру саме тому, що це моя альма-матер. <laughs> Я закінчила тут магістратуру, дуже люблю цей колектив, дуже люблю е, цю атмосферу, яка панує на нашому факультеті, на нашій кафедрі. Тому, власне, для мене дуже важливі люди, дуже важливе оточення і дуже важливий фідбек, який я отримую, власне, від роботи тут і від студентів, і від колег.
Взагалі я випадково сюди потрапив. Потрапив ще колись в Інститут психології і соціальної педагогіки, зовсім іншого факультету. Для мене було це зовсім все нове, тому що я за фахом вчитель англійської мови. Тому психологія, соціальна робота і спеціальна освіта – це було зовсім нове. Але я зрозумів, що це все ж таки те місце, де я хочу працювати.
Опишіть, будь ласка, наш факультет одним словом.
Жовтий. Професійність.
Взаємопідтримка.
Родина.
The best.
The best. Дякую.